Вітаю всіх! Пропоную подивитися, яка задача наразі стоїть перед вами. Яка задача стоїть наразі перед вами? Загальна задача для всіх є йти до свого успіху і фінансового благополуччя. Так, більш конкретно перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Першому варіанту сімка мечів перевернута вийшла, і для вас наразі задача стоїть для того, щоб ви вийшли із певних хитрощів, маніпуляцій або незрозумілих ситуацій для вас. Ну, тобто, якісь, можливо, є у вас такі сумнівні ситуації, можливо, ви перебуваєте в якихось обманах, і ці обмани будуть у вас виходити на поверхню. Ну, або до вас буде надходити якась потворна інформація. Можливо, ви зможете розкрити якісь махінації. Ну, через це можуть бути у вас скандали або ну, якась зрада може бути. Це може стосуватися у партнерстві в діловій сфері. І вам наразі стоїть задача вам з цим всім розібратися. Тому що якщо ви не зможете виявити, хто вами маніпулює, чому у вас не вистачає енергії, чому та інформація, яка буде надходити, її потрібно ретельно перевіряти, а не приймати все за чисту монетку. І якщо ви не будете перевіряти ту інформацію, ви можете попасти у якісь скандали, і ваші обмани оці не з вашого боку, а з боку ваших ділових партнерів, співпраці, можливо, якісь ще у вас там є партнерські стосунки, робочі питання, де у вас може це все з'явитися. Якщо ви не будете розбиратися з цим, то ви будете потрапляти в якісь неприємні ситуації через те, що ви не проявили потрібної пильності і були просто, ну, можливо, так <clears throat> поставилися до цього без потрібного розуміння того, що відбувається. Тому вам потрібно зібратися з вашими думками, тому що ви щось випускаєте із своєї уваги, якісь факти, якісь обставини не враховуєте, ну, взагалі чогось не бачите і не знаєте. Тому, можливо, ви наразі довіряєте тим людям, які вас обманюють. Але все скрите стане у вас явним, і ваша задача приготуватися почути те, що вам не понравиться, не сподобається. Тому готуйтеся до того, що будете відстоювати себе. Другий варіант. Ваша задача, імператриця перевернута, говорить про те, що Наразі чомусь ви забули про себе, про те, що дівчатка забули, що вони взагалі дівчатка, а чоловіки, можливо, забули, що в них є дівчатка. По другому варіанту, тут швидше за все інформація буде йти для сімейної пари. І ваша задача буде полягати в тому, що, можливо, наразі ви дещо неправильно розпоряджаєтеся своїм майном, можливо, у вас робочі питання якісь, є такі моменти, коли вам важко сконцентруватися на певній меті. І від цього у вас йде якась розкиданість, такі невдачі, можливо, зниження доходів, можливо, навіть хтось має і штрафи або якісь інші покарання на роботі. А домашні, можливо, проблеми якісь у вас випливають, можливо, через те, що немає взаємності до вас. Ну, або, можливо, в когось навіть такий момент у дівчаток може бути, що у вас виявиться небажана вагітність. Тому задача перед вами стоїть наразі така. Не варто розпочинати якісь нові проекти або якісь нові починання, допоки ви не наведете порядок у своїх справах. Вам важливо наразі визначитися із своєю метою, із вашими подальшими діями, і тільки потім ви зможете діяти. Тобто розбирайтеся, чому наразі ви відчуваєте себе некомфортно, тому що імператриця взагалі це така дуже приємна енергія, коли людина відчуває тут і зрост, і розвиток, і життєву силу, а у вас цього всього наразі немає. І от вам прийшов час з цим всім розібратися, щоб залучити в своє життя свої бажання, свій комфорт, ну і розкривати свою творчість. Тому пораду ви почули. Третій варіант, задача перед вами — лицар жезлів. По третьому варіанту, можливо, прийшов час для того, щоб ви здійснили вже якісь поїздки. Поїздки, швидше за все, будуть робочого характера. Можливо, у когось будуть відрядження, неочікувано це може статися, і вам потрібно бути до цього готовим. Також вам варто перевіряти, навіть якщо це не стосується роботи, будь-який транспортний засіб вам варто перевіряти, і щоб він у вас був у справному стані, тому що будь-яка поїздка вас буде насторожувати. І ще, можливо, вам ваша задача наразі розпочати вже діяти тут і зараз. Ну, можливо, вам потрібно навіть і рішуче діяти, тому що у вас є такі можливості щось змінити у своєму житті. Для когось розпочати нові проекти, перед вами відкриваються нові можливості. І взагалі це такі енергії, коли вам потрібно вирішувати питання швидко, Тому що енергії дуже швидкоплинні. Це не говорить про те, що ви колись там у перспективі, можливо, будете щось для себе планувати. Ні. Потрібно все робити тут і зараз. Яку бачите можливість, відразу її беріть і використовуйте, тому що у вас бажання випробувати свої сили, можливо, і є, <clears throat> але щось вас там стримує, а вам уже прийшов час рухатися, досить там повертатися назад, дивитися, деякі у вас були невдачі у житті, а вам варто вже <clears throat> рухатися у щось нове. Ну, а ще, можливо, <clears throat> та що ж.